Із рубрики «Запитуєте, відповідаю». Чому Бог не створив світ ідеальним? Ось питання. Чому всезнаючий і всемогутній Бог, попри знання майбутнього, дозволив Адаму оступитися? Чому він не утримав його від падіння або не створив світ у часовій шкалі, де Адам ніколи не вчиняв би первородного гріха? І чому Бог не створив світ ідеальним? Попробую відповісти. Дорогі мої, всі ми люди на землі є жертовними, такими нас Бог створив. Але ми не помічаємо і не бажаємо цього, що кожну мить звершуємо жертву, яка розпочинається з помисла, з думки. Коли думки темні, то і жертва наша така, і радо приймає владика темряви, і готує нам місце в своєму світі. Коли помисли наші світлі, то вони не бояться темряви, яка їх може оточувати. Бо справа, яку здійснюємо, палає любов'ю та просвітлює нам дорогу до Бога. А Батько завжди очікує і вчасно приймає. От тільки пізнати, де добро, а де наше лукавство. Лукавий змій, коли говорив до Єви, знає Бог, що того дня, коли ви з'їсте їх, розкриються очі ваші, і ви будете як боги, що знають добро і зло. Буття 3:8. І розкрилися наші очі фізичні, і ми пізнали зло. Але біда в тому, що закрилися очі духовні, і ми втратили розуміння добра. Ця правильно названа проблема зла справді спантеличує, і ви не перший, на кого вона накинула петлю. Я провів більшу частину свого життя борючись з нею, і можу сказати, що сьогодні вона спантеличує мене більше, ніж тоді, коли я вперше повірив. Це особливо болісно переживають ті, хто вірить у Бога і любить Його, але зазнали тяжкої втрати чи зла.
Почнімо з переконання в тому, що Бог не має наміру зла, Він не чинить зла. Ми повинні почати з цього, щоб не приписувати зло безпосередньо Богові. Віруючі люди часто питають, навіщо ти так вчинив зі мною? І це зрозуміло, оскільки Бог всемогутній. І якби ми були Богом, кажемо ми, ми би не допустили того чи іншого. Але думка про те, що Бог чинить мені зло, є абсолютною помилкою. Зло – це недостатність, брак чи відсутність якогось добра. А Бог – це повнота добра. Він не може бажати нам злидні. Він не хоче нам зла. Тільки диявол, грішні ангели і ми, люди, творимо зло у цьому сенсі. Але Бог, безумовно, допускає зло, і це може здаватися нам ще гіршим. Ти міг це зупинити, кажемо ми, але ти цього не зробив. Чому? Ось війде війна, скільки жертв, і ми можемо багато нарікань, претензій до Бога. Як ти на це все можеш дивитися? Дорогі мої, таким чином ми залишаємося з незрозумілим питанням, чому Бог допускає зло? Святий Тома Аквінський відповідає на це, твердячи, що Бог допускає існування зла, щоб він міг породити добро. Але не просто будь-яке добро, не те добро, яке могло би реалізуватися, якби не існувало зла. Йдеться про добро, якого не було би, якби не було зла. Адже ж недармо в народі кажуть, нема такого злого, щоб на добре не вийшло. Яке можливе добро можна випроводити допущенням всього зла від Адама до наших днів. Прекрасна пасхальна така молитва і нагадує нам: о щаслива провина, яка заслужила на такого величного визволителя. Через гріхопадіння Бог послав Ісуса бути нашим відкупителем. Він визволяє нас, бо ми потребуємо відкуплення, бо гріх і його наслідки становлюють гегемонію смерті, від якої ми потребуємо спасіння. Хрест, смерть і воскресіння – чудова відповідь Бога на гріх Адама.
І відкупивши нас, Ісус дає нам можливість співпрацювати з Ним у подоланні всього зла світу. Хоча співпраця у Божому плані відкуплення робить життя важчим, ніж воно було би, якби Бог узагалі не допустив гріхопадіння. Завдяки цій співпраці до нас, до світу і зрештою до царства надходять великі блага, які можливі лише внаслідок боротьби зі злом. Адам був найблагороднішим із Божих створінь. Людина, Ісус Христос, набагато благородніший за Адама. Ісус був облагороджений, тому що став слухняним аж до смерті. Він не зміг би цього зробити, якби не було зла і смерті, які треба подолати. Схожим чином облагороджуємося і ми, коли стаємо слухняними Божому плану щодо нас у занепалому світі. Наприклад, у тому, щоби годувати голодних, відвідувати хворих і ув'язнених та ховати мертвих не було би потреби, якби не було бідності, зневаги, злочинів і смерті. І ці речі простежуються до того факту, що ми живемо у грішному світі. Відповідаючи на потреби, які виникають через гріх Адама, хоча й не обов'язково через гріх самих потребуючих, ми стаємо прекраснішими, ніж би ми ніколи не відповідали, і відкриваємо шляхи, яких іншому разі не знали би. Таким чином світ стає прекраснішим, і зрештою прекраснішим стає саме царство. Подумайте про святих, чиє життя було збагачене боротьбою зі злом у собі та у світі. Краса життя матері Терези була би неможливою, якби не було самої необхідності допомагати найбіднішим із бідних. Через гріх люди потребують нашої допомоги. Нам теж потрібна допомога людей. Допомога іншим дозволяє нам побудувати більш глибоку людську солідарність. Так солідарність між Богом і людиною стає глибшою, ніж могла би бути, якби ми не потребували Христа Ісуса. Прикладів може бути безліч. Покликання священників, ченців та монахинь можливі лише тому, що Бог допустив гріхопадіння. Сила матері, яка терпляче переносить багаторазові пологи, відданість батьків, які складають жертви за своїх дітей з інвалідністю.
Подружня вірність, витривалість тих, хто страждає на хронічні захворювання, смирення наркозалежного у реабілітації, самопізнання дівчини, яка бореться з анорексією, самоконтроль тих, хто страждає від одностатевого потягу і зберігає цноту. Ці та подібні до них люди стають досконалими саме через праведну боротьбу зі злом у собі та у світі. Ці приголомшливі екземпляри людської краси, краси персонажів, подібних до Христа, стали можливими завдяки присутності зла у світі. Звісно, гріхопадіння, страждання і зло самі по собі не є добром. Але Бог видобуває з них добро, запрошуючи нас стати співучасниками Його плану відкуплення для нас самих і для світу. Так, Бог допускає зло, тому що Він передбачає блага, які можуть виникнути і які інакше були би неможливі, якби зла не існувало. Він хоче, щоб ці блага існували і щоб вони існували у нас. І Він хоче, щоб ми жили вічно в Його царстві. Зрештою, ці блага не могли стати частиною царства без зла. Святі, якими ми їх знаємо, не могли би бути частиною царства без зла в цьому світі. А святі – це Божі квіти. Як квіти прикрашають сад, так і святість прикрашає царство. Завдяки нашій вільній співпраці з Богом ми формуємо себе такими особами, якими залишаємося назавжди. Папа Святий Іван Павло II висловлює цю ідею в енцикліці Veritatis Splendor, цитуючи святого Григорія Нісійського, він пише: «Людське життя завжди піддається змінам, воно завжди має народжуватися наново, народжуватися тут у царстві, не відбувається внаслідок чужого втручання, як у випадку з тілесними істотами. Воно є результатом вільного вибору. Отже, ми певним чином самі собі батьки, створюючи себе своїми рішеннями, які самі хочемо. Ми виховуємо себе, наполегливо шукаючи відповідей на свої запитання про Бога, добро і зло. Оскільки ми є самотворцями під Богом завдяки нашим вільним виборам, чим кращими будуть наші вільні вибори, тим кращими людьми ми станемо.
І якщо не відступимо, тим кращими ми залишимося навіки. І наш вільний вибір буде найкращим, якщо ми будемо старанно шукати, рішуче приймати і вірно жити нашим особистим покликанням. Отже, проблема зла пов'язана з пишнотою неба. Хоча Бог знає, якою людиною кожен з нас буде в царстві, ми цього не знаємо. Християнське моральне життя – це студія, де в співпраці з благодаттю ми ліпимо себе через свій вільний вибір і таким чином досягаємо свого спасіння.
Чому це з нами, дорогі мої? Чим є віра? Це уповання на Бога у будь-яких обставинах, довіра до Господа Бога, до Його Слова, все, що Він допускає тільки для нашого добра. Наші життєві обставини завжди ставлять пробу нашій вірі, виявляють те, наскільки ми покладаємося на Бога у різноманітних обставинах. Усе наше життя є пробою нашої віри, і що складніша ситуація, то легше виявити, наскільки сильною є наша віра. Тому завжди дбаймо за свою віру, пильнуймо своє серце, щоб повсякчас уповало і покладалося на Господа. Пригляньмося до нашого життя. Скільки разів ця наша віра спрацювала і тоді дала свої результати. Наше життя дає нам досвід того, що покладатися на Бога варто, та цю довіру до Бога треба в собі розвивати. Що більше будемо покладатися, вірити, то більше наша віра буде зростати. Тож ідімо крок за кроком, відтак малими кроками дійдемо до великої віри. Боже, Ти ж не залишиш Україну, не кинеш? Звичайно, не кину. З чого ти взяла це, моє дитя? Просто в моїй країні стільки лиха, стільки горя, і в душі лише одне запитання: за що? Не за що, а чому? Так, чому? Тому що на землі накопичилося дуже багато зла, і хтось мусить його зупинити. Але чому саме ми?
У мене на землі немає інших рук, окрім людських рук, ти ж знаєш. Я довго думав, не кожному це під силу. Мають бути особливі люди, має бути особливий народ. Виходить, що нам це під силу? А хіба ти сумніваєшся? Ти озирнися навколо. Хіба зможе хоч хтось зламати цих людей? Господи, адже вони ж називали себе нашими братами. Так буває. Споконвіку, ти ж пам'ятаєш про Каїна та Авеля? Пам'ятаю. У них нічого не вийде. Вони хотіли роз'єднати Україну, але вона згуртувалася, як ніколи. Вони хотіли її стерти з лиця землі, що про цю країну забули. Але зараз про неї говорить увесь світ. Вони хотіли забруднити кров'ю її мирний прапор. Але Україні вдалося всю планету розфарбувати в кольори пшениці та неба. Боже, стільки будинків зруйновано, стільки доль скалічено. Гинуть невинні люди, вмирають діти, зникають цілі міста. Міста, як втім, і люди мають свою місію. Так, це боляче, я знаю, але іноді по-іншому не виходить. А люди загинули не просто так. Тепер своїми білими крилами, ангельськими, вони закривають небо над Україною. Навіть на небесах вони не залишають свою країну, своє місто, своїх ближніх. Ми ж переможемо, ми вистоїмо. А хіба може бути інакше з такими людьми? На них їдуть танки, а вони виходять назустріч з голими руками. Навколо виють сирени, а вони лише голосніше читають дітям казки. Всю ніч до ранку, накинувши тканину, щоб затемнити світло лампи, ліплять вареники та печуть пиріжки, щоб уранці передати гарячу їжу своїм захисникам. Втікаючи під кулями з рідної оселі, вони тягнуть на собі не валізу, а перенесення з кішкою або собакою. Після обстрілів Вимітають з вулиць шибки і починають висаджувати на клумбах квіти. Попри все закохуються, одружуються та народжують дітей, нехай навіть у підвалах та на станціях метро. І навіть коли у них стріляють, вони знаходять у собі сили і дедалі голосніше співають свій гімн. Непереможний, незламний, неймовірний народ. Вони здивували своєю силою весь світ. І навіть мене, якщо чесно. Я не очікував, але зрозумів, що не схибив. Ну що ж, значить, ми потерпимо. Ми обов'язково впораємося, вистоїмо, не здамося. Ти тільки, будь ласка, не йди далеко. Тримайтеся за руки, будьте всі разом, а я буду поряд, я обіцяю. Добра звістка неодмінно прийде. Вже так, чому? Тому що на землі накопичилося дуже багато зла, і хтось мусить його зупинити. Але чому саме ми? У мене на землі немає інших рук, окрім людських рук, ти ж знаєш, я довго думав, не кожному це під силу. Мають бути особливі люди, має бути особливий народ. Виходить, що нам це під силу? А хіба ти сумніваєшся? Ти озирнися навколо. Хіба зможе хоч хтось зламати цих людей? Господи, адже вони ж називали себе нашими братами. Так буває. Споконвіку, ти ж пам'ятаєш про Каїна та Авеля? Пам'ятаю. У них нічого не вийде. Вони хотіли роз'єднати Україну, але вона згуртувалася, як ніколи. Вони хотіли її стерти з лиця землі, що про цю країну забули. Але зараз про неї говорить увесь світ. Вони хотіли забруднити кров'ю її мирний прапор. Але Україні вдалося всю планету розфарбувати в кольори пшениці та неба. Боже, стільки будинків зруйновано, стільки доль скалічено. Гинуть невинні люди, вмирають діти, зникають цілі міста.
Міста, як втім і люди, мають свою місію. Так, це боляче, я знаю, але іноді по-іншому не виходить. А люди загинули не просто так. Тепер своїми білими крилами, ангельськими, вони закривають небо над Україною. Навіть на небесах вони не залишають свою країну, своє місто, своїх ближніх. Ми ж переможемо, ми вистоїмо. А хіба може бути інакше з такими людьми? На них їдуть танки, а вони виходять назустріч з голими руками. Навколо виють сирени, а вони лише голосніше читають дітям казки. Всю ніч до ранку, накинувши тканину, щоб затемнити світло лампи, ліплять вареники та печуть пиріжки, щоб уранці передати гарячу їжу своїм захисникам. Втікаючи під кулями з рідної оселі, вони тягнуть на собі не валізу, а перенесення з кішкою або собакою. Після обстрілів виметають з вулиць шибки і починають висаджувати на клумбах квіти. Попри все закохуються, одружуються та народжують дітей, нехай навіть у підвалах та на станціях метро. І навіть коли у них стріляють, вони знаходять у собі сили і дедалі голосніше співають свій гімн. Непереможний, незламний, неймовірний народ. Вони здивували своєю силою весь світ. І навіть мене, якщо чесно. Я не очікував, але зрозумів, що не схибив. Ну що ж, значить, ми потерпимо. Ми обов'язково впораємося, вистоїмо, не здамося. Ти тільки, будь ласка, не йди далеко. Тримайтеся за руки, будьте всі разом, а я буду поряд, я обіцяю. Добра звістка неодмінно прийде, вже скоро.
Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, як хто ще не підписаний. Коментуйте, задавайте свої запитання, висловлюйте думки. Також пишіть імена для благословення і про лайки, вподобайки теж не забувайте. Слава Ісусу Христу!